Знову добрий день. Я затупила вчору і не зняла привітання, тому сьогодні знову плани на зиму, але я почала більше читати, тому я думаю, що, можливо, якась частина з цих книг буде прочитана цієї зими. Як я вже казала раніше, сьогодні у нас плани на зиму. З осінніх планів в мене наче нічого не вийшло прочитати. Тому у плани зими я знову вношу Цирцею Медлін Міллер. Я не прочитала і надіюся, що <laughs> цієї зими. Я зараз на даний момент я прочитала сьогодні одну книжечку, на яку відео, про яку ви побачите зовсім скоро. І я просто в шоці, я не знаю, що я читати. У мене зараз мої плани лежать між двома книжками, між цією і наступною. Я не знаю, я просто або цю візьму, або наступну, я не знаю. Дана книга розповідає нам про грецьких богів, а саме про доньку одного грецького бога, бога сонця Геліоса. Наступна книжка це є Червона зима. Тут знову щось таке про богів. Це теж фентезі, воно, правда, з китайської міфології, наскільки я розумію. Який у вас улюблений жанр книжок? Дійсно! Третя книжка в цьому списку це є «Змія і голуб». Я починала читати цю книжку, я її не дочитала, це було десь навесні. Чого я її не дочитала? Тому що в мене був нечитун. Книжка доволі хороша, але я просто через нечитун її не дочитала. Книжка розповідає нам про відьму і вбивцю відьму. Навіть Сара Джей Мас щось тут писала, непонятно що. Четвертою книжкою в списку є «Безсмертя» від Донни Шварц. Яка там по рахунку? П'ята книжка. Це таке чтиво, ви знаєте, в мене буде скоро окреме відео на каналі про популярні і непопулярні книжки, тому що в мене після прочитання «Поцілунка переможця» в мене, ну, просто мене роз'їдає. Ва.
Полювання на Аделіну. Я хочу дочитати це. Ну, я не починала її читати, я хочу читати весь цю дилогію. Перша частина мені не зайшла, чого я купила другу, я не знаю. Наступна. Ця книжка давно лежить у мене на полиці. Дуже давно. І я дуже хочу її прочитати. Я в душі не знаю, про що йдеться в цій книжці. А саме це «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Ну, чесно, я не знаю, про що ця книжка. І я не хочу знати, про що ця книжка, тому що я вам говорю, я не люблю читати анотації. Тому що в анотаціях загалом дуже багато чого розповідається. Загалом розповідається перші 100 сторінок сюжету. Мені не цікаво читати перші 100 сторінок, тому що я вже знаю, що там буде. І я люблю вибирати книги по відгукам людей, тому що от відгук каже, я ридала над цією книжкою, мене вже це зацікавило. А потім, там, коли там, я читаю анотацію, там, ну, коротше, вона була дівчинка, їй 19 років, д-д-д-д. Якщо б це не описувалось в книзі і просто автор так знайомий з героєм, ну ми так не робимо, тому що в анотації не так пишуть, а те, що в книжці має бути, ну, типу, сюжет книжки описується в анотації. Мені це не подобається, тому анотації я не люблю читати. <laughs> Я наче в своєму житті ще книжок про вампірів не читала. Я навіть «Сумерки» не дивилася, тому «Жага» це буде щось нове у жанрі фентезі для мене. Я вже розумію, що в мене список більший того, що я можу прочитати за 2 місяці. Ну, пофіг. Пофіг, що там навчання. Пофіг, пофіг на все. Минулого разу, коли я знімала такий самий формат відео, в мене була одна книжка, яку я дуже сильно хотіла прочитати. Це було «Маленьке життя». І я клялася, що я осінню прочитаю цю книжку. Угу. Я її навіть не починала. На цьому поки що все. Список мій ви почули. Я думаю, що я буду вибирати свої бажані книжки для прочитання з цього списку, тому що якщо ні, це буде образливо, тому що мені треба прочитати ці книжки, тому що в мене як мінімум, ну, книжок 5 з цього списку вони чисто стоять, у мене вже ж роки 2, напевно. Як мінімум «Цирцея» так точно, вона в мене вже добрих 2 роки є.